В Южному відбулося покладання квітів з нагоди державного свята. 28 червня 2024 року відзначаємо 28-му річницю ухвалення Конституції України. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися управлінці міста.
Конституція – це закон, по яким повинна жити держава, закон, по якому живе держава і всі громадяни України. Безумовно, ми зараз живемо, переживаємо важкі часи, йде війна, і наші воїни сьогодні також на фронті захищають Конституцію, захищають наші кордони і захищають кожного з нас. Ми розглядаємо сьогодні Конституцію в цілому. Суверенітет – це один із пунктів, один із статей всієї Конституції. На сьогодні може дійсно правильно зробити акцент, що сьогодні важливо, тому що зараз люди за цю статтю віддають своє життя. Віддають своє життя за кордони, за незалежність.
Ми взагалі його визначаємо і маємо змогу для того, щоб визначитися в своїх правах, обов'язках, бо Конституція – це як Біблія для народу. І всі основні закони і права, обов'язки, і як людей, і як громадян, вони всі прописані, і держави, вони прописані в Конституції. І тому ми не можемо не визначати це свято. Наша держава, вона самостійна, з окремою територією, з мовою, тобто якісь такі загальні постулати, бо все останнє воно стосується прав і обов'язків громадян. Але, чесно кажучи, якщо не буде держави, то які будуть права і обов'язки у цих громадян? Тому головне, щоб ми зберегли нашу державу.
Про інші заходи до Дня Конституції розкажемо в понеділок, 1 липня, у випуску «Хронік воєнного стану».